День. Мене звуть Ярослав. Я вам скажу, як зробити ось таку квіточку з пляшок. Для того, щоб зробити саме таку квітку, нам знадобиться ось така пляшка або схожа інша. Ми беремо, обрізаємо верх, а низ нарізаємо дуже тонкими стрічками. Беремо ножниці і їх вивертаємо у іншу сторону. Потім беремо запальничку і обережно їх обпалюємо, щоб у нас була ось така структура. Якщо робити е, таку квітку, нам, нам знадобиться ще пелюстки зробити. Їх можна вирізати з ось таких пляшок і приклеїти на клей пістолет. Також, якщо ви хочете зробити троянду, е, ви берете великі пелюстки, їх також вирізаєте з цих пляшок, їх обережно опалюєте. Потім беремо шпажку. Якщо робити маленьку квітку, то краще брати тонку. Якщо велику, то більш товсту. Ми спочатку беремо маленькі пелюстки, які ми зробили, їх на клей пістолет обережно клеїмо до середини. Потім клеїмо трохи більші, а потім найбільші, щоб у нас формувався для того, щоб отримати, якщо вам не хочеться отримати білу таку квітку або тюльпан, то можна е, придбати різнокольорові пляшки, і вона у вас буде інших кольорів.
Також для того,
Для кожної квітки обов'язково треба зробити пелюстки. Їх ми також вирізаємо з таких пляшок і так само клеїмо на клей-пістолет. Е, до речі, щоб е, прикріпити ось цю нашу пляшку до само, самої стрижня, то треба ось тут зробити дірочку і внутрь засунути. Та, е, і також е, ще одну більш меншу. Ось, це як буде середина. Ось так ми можемо зробити таку квітку. І можна зробити дуже гарний подарунок вашій матусі.